Всім привіт, всім гостям і підписникам мого каналу. Сьогодні гарний такий день, вже, звісно, після обіду, бо зранку було зайнято, з роботи прибігла, трошки там порядки наводили. Ну, а після обіду вже чоловік наготовив перець і намолов із сином помідорів. І ми сьогодні будемо закривати, вже закриваємо солодкий перець болгарський у томатному соусі. У мене вже є відео на моєму каналі прошлого року. Я таке робила, одинадцять, точніше місяців назад я знімала таке відео, коли я закривала болгарський перець в томаті. Мені дуже сподобався цей рецепт, дуже сподобався перець. Я перець взагалі полюбляю, і оцей томатний сок у цьому, що перець варився, дуже смачний. Він насичений тим болгарським перцем, приправкою там. Його можна навіть лити у борщ, можна пити так просто, як сік. У нас, ну, дуже швидко ми його з'їли, як хоч в мене всього-навсього шість баночок прошлого году було. Цей год я вирішила більше зробити. І зараз ми варимо цей перець. На каналі є цей рецепт, але я можу просто вам трошки повторити, як його роблю. Так що зараз я покажу. Уже ми закриваємо цей перець в томатному соку, соусі. Я перець кидала, який у мене був, і червоний, і зелений. Різали кусочками. Велику перчину ми розрізали на четверо, на шестеро, любо як, кусочками, якими захочете. У великій нашій ось каструлі, ось він, перемелені помідори. Сюди я додаю сахар, сіль, уксус і олію, кидаю перець горошком, перець душистий, два лаврових листочки і на кінчику ножа червоний перець мелений. Може, хто хоче, любить там остріше, можна перчицю додати. Ну, наприклад, у каструлі в мене, наприклад, чотири літри цього соку, то я кидаю двісті п'ятдесят грам сахару, двісті п'ятдесят грам олії, уксусу, олії я кидаю двісті грам, дві ложки столові солі і закипає цей гарно сік, кидаю сюди перець. Перець кидаю стільки, стільки помістить оця юшка, жидкость, ну оці ж томати, коротше. Потім при закипанні, коротше, ось як воно вже у нас закипіло, ми замічаємо п'ять, от сили сім хвилин. Перець вариться п'ять-сім хвилин. Потім е, збоку на, на досточки, в мене тут ось миска, я сюди ставлю баночку, вже про, ну, прикип'ячену чи простерилізовану, хто як робить. Отакими щипцями гарними я достаю перець у баночку і зразу оцею юшкою з каструлі кип'яченою оцей томатом заливаю і закатую. Все.
Перевертаю, вкутую і будемо смакувати, як винесемо вже в погріб.
Кроме того, що
Що ми зараз варимо болгарський перець в томаті. Чоловік готовить пів порції, тому що в нас немає великої такої ємкості, каструлі на цілу порцію на шість кілограм помідорів. Хочемо зробити аджику. Аджику з кислими яблуками, з перчицею. Ми додамо тільки три штуки на пів порції, там треба від п'яти до десяти, ну, по смаку, мабуть, людей. Ми додамо тільки три перчинки, і то я не знаю, чи <laughs> хоч би не клятий був. Там е, будемо робити вже завтра цю аджику. Чоловік тільки підготовлює продукти, наважує, шукає ще кантера десь дів, наважить шість кілограм, ну не шість, а порція, половину будемо робити, три кілограми помідор, по пів кіла цибулі, моркви і а, болгарського перцю трошки більше, там сімсот п'ятдесят грам. Ну, всю рецептуру, як робимо ми цю аджику, я зніму завтра, буде друге відео, тоді я вам розкажу. А сьогодні зараз дозакриваємо вже цей болгарський перець, все вже напарені баночки в нас стоять, і буду бігти на роботу.
у нас цей рік такий красивий перець, завбільшки я маю в виду.
Ось, пожалуйста, такий здоровий. Одна перчина на ладошку. Гарний, красивий такий перчик. Зараз це чоловік зважив кіло, ну поки обчисте, десь буде грам вісімсот, останеться там це йому на аджику, він готовий. Так, закінчили ми закривати наш перець, який ми варили в томаті. Получилось у нас тринадцять півлітрових баночок. І ще віддільно дві півлітрові, одна сімсот грамова і півторачка ми закрили самого цього соку, в якому варився перець. Він насичений перцем, він дуже смачний. Получився як томатний сік, тільки буде з присмаком перцю, дуже смачний. Його можна буде просто випити так, тому що я прошлий рік пробувала, так що повірте моєму слову, що це дуже смачно. Хто любить перець, це полезно і смачна така страва. Перець витягуєш з баночки до картошечки, до якоїсь каші зимою, до пюрешки, особливо до картошки. Красота. Тоді дітей юшечкою можна навіть запити. Дуже смачно. Хто хоче, ну, має перець, має багато помідорів, то чого не зробити таку страву. Так що готовте собі таку страву, такий перець в томаті, не пожалкуєте. Всім гарного дня, мирного дня, крепкого здоров'я. Дивіться моє відео, ставте лайки, пишіть коменти. Я буду дуже рада читати ваші коментарі, відповім всім. Всім гарного дня, крепкого здоров'я, ще раз миру і добра. Всім пока-пока, до слідущого відео.